Всім привіт! Ви на каналі юлька175, канал для справжніх поцінувачів смачного пива. Тому наливайте собі пивко, ми починаємо! Сьогодні в мене на огляді пивоварня Volta. Так, вони оновили логотип, було, стало, оновили дизайн банок нарешті. Нарешті їх пиво в банках, бо раніше було в пляшках, виглядало стрьомно, особливо той дизайн з отакими прямокутниками різнокольоровими. То просто, мені здається, це просто взагалі крах всього, що тільки могло бути. Тепер подивіться, гарнюсінькі баночки, ось ця металева, це просто мій краш. Мені просто дуже подобається ця блискавка кольорова і просто металева банка. Мені це попахує якимось омніполо, це круто. Просто в них таких є дві різних банки. Одна ось така металева, інша просто біла, також з цією молнією. Біла туфта просто, металева топ. Я хочу більше вашого пива ось в таких металевих банках, бо виглядає просто кайф. Як би було кайфово, якби ось ця, наприклад, комета також була на металевій баночці. Ну, для мене це просто, ну, це просто оргазм для очей. І так, в мене тут, як ви вже могли порахувати, 5 баночок, кожна коштувала по 119 гривень. Але це в Дніпрі. Ціни можуть коливатися від міста до міста. Я думаю, в Києві буде в якомусь панкрафті 100 пудов дорожче, а в барі Volta, якщо такий ще є, я думаю, буде дешевше. Що тут в мене є? Блін, цілих дві американських іпашки, які мають бути гіркі просто до усрачки. І це ось вони. Комета і новинка CHARISMA +1. До речі, блін, назва також крута. Типу, ти таким був якимось лашком, випиваєш цю баночку, харізма поперла, ти вже свій в доску чувак, або дівчинка розкута. Круть. І комета, вона вже випускалася в них раніше в пляшках, була дуже популярна, пляшки були в сраті, баночка більш гарна. І, коротше, ми зараз ці дві іпашки порівняємо, яка смачніша, чим взагалі відрізняються. Найгірший лагер в світі, одна єдина баночка 0,5, взагалі топ, що ви зробили лагер 0,5, бо він зазвичай просто питкий дуже, і 0,3 то просто, просто ні о чому. І два пейстрі стаути, один шоколад кава, інший солена карамель. Починаємо з лагеру. Лагер називається «Гірший лагер в світі». І тут фотка, я так розумію, усієї компанії Volta, ну, тих людей, хто займається цим пивом. Топчик дизайн. Хто б не хотів, щоб його, блін, фотка була на пиві, який він варить. Та всі б хотіли. Тут є один прикольний напис. Історія The Worst Brewery in the World – це жарт, який вийшов з-під контролю. Будь ласка, не ставтесь до цього серйозно. Можливо, цей стильок на етикетці стане B-side проектом Вольти, а може не стане.
А може, взагалі вже став. Боже, як багато вільного місця на цій клятій етикетці для банки. З пляшкою було простіше. Товстий хлопець на фото вже не такий товстий. <laughs> Я не знаю, хто тут був товстий. Як на мене, тут всі, типу, норм. Коротше, банка топ. Залишаємо. Мені здається, це для крафту це прям класно. 4,9, до речі, алкоголю. Піниться. Я сподіваюсь, ви на цьому не зупинитесь, Вольта. Я сподіваюся, що будуть ще ваші офігезні кисляки. Всі, звісно, чекають, що буде в банці найгостріше пиво України. Я про катарсис, якщо ще хтось досі не в курсі. Просто чистий солодовий аромат. Трошки такий квітковий. Нормально. Чистий, дуже питкий, легкий лагер. Не солодкий. Трошки такий квітковий, трав'янисто, солодовий, прикольний. Та класний. Блін, мені нічого сказати. Це просто класний лагер. Реально дуже м'який, легкий. І мені подобається, що він не солодкий. Та поїхали далі. Звісно, він не найгірший лагер у світі. Тепер порівнюємо ці дві американські іпашки. Комета і новенька CHARISMA +1. В Кометі в нас хмелі Комета, Цитра і Мозаїк. А в Харізмі Айдахо 7 і також Мозаїк. Типу, відрізняються вони просто хмелями. Я так розумію, ось ця має бути така більш хвойно-соснова, а ця просто якась цитрусова з грейпфрутом і поміло. Ви ж знаєте, що я ненавиджу іпашки. Візуально вони однакові, чистенькі, прозорі. Ви знаєте, вони навіть пахнуть майже однаково. В нас що, спочатку було 50 відтінків не іпи від Ребрю, тепер буде 50 відтінків іпи від Вольти. Дуже схожий аромат. А до речі, я очікувала прям якусь ібейшу гіркоту. Але де вона? Ібу 50. А тут, до речі, ібу 40. От знайшли якусь відмінність. Коротше, ну, типу, якщо ви пили від First Dnipro Brewery оту American IPA, ось цю, то там просто пизда, там просто, ну, нереально вона гірка, і ти такий: господи, що я взагалі п'ю? Ну, просто там прям дере горло капзда. Тут щось таке приємне, м'якеньке. Коротше, поміло і грейпфрут. Прикольно, трошки навіть солоденьке, а гіркота така помірна. Непогано. Давайте цю харізму.
Мені, мабуть, треба ополоснути рецептори лагером, бо <laughs> я не поки реально не розумію взагалі, нахіра було робити дві іпи, які якісь однакові. Ну, так, хмелі різні, але, ну, типу, як різні. Тут є мозаїк, і тут є мозаїк. І хміль, цитра і мозаїк, вони йдуть, типу, як базові, і вони, типу, дуже такі ароматні і дуже по смаку виділяються. Тому те, що вони там додали цю комету, а тут Айдахо 7, мені здається, що комета, що Айдахо 7 тіряються просто, якщо є мозаїк. Лагер, звісно, не тягне на якийсь крафтовий, це просто лагер. Ну, типу, на 120 гривень він також не тягне. А це просто класний, чистий, ну, смачний, насичений лагер, який просто хочеться пити літрами. Ну, блін, за 120 гривень зробіть його дешевшим, і мені здається, він буде просто розлітатись. Так, ці іпи, блін, відрізняються чи ні? Ну, гіркота не агресивна. Мені це нагадує просто ось ці лінійку Соловей від Андервудів. Знову ж таки, блін, мою улюблену. Всі там хейтять Андервуд, для мене їх іпашки, оці Соловей, це просто взагалі кайф. І це мені схоже, бо не агресивні іпи, які можна пити, які приємно пити. Тобто воно освіжає класно, і воно таке прям, ну, насичене цими хмелями. Я просто не розумію, <laughs> блін, різниці. Ця мала бути якась типу сосново-хвойна. Ну, трошки є, але, знаєте, так далеко. Ну, я звикла, що якщо іпа, типу, хвойна, то там ця хвоя просто ніби отак от ялинкою по лицю просто надавали. Коротше, мабуть, так. Мабуть, тут трошки більш відчувається якась хвоя, і це, мабуть, трошки більш солоденьке якесь. Просто для мене щось що то, що то, ноти грейпфруту і цієї папаї гіркої ноти, шкірки типу грейпфруту, шкірка папаї, і щось таке цитрусове. Тут трошки більш солодке. Я віддам своє серденько, мабуть, такій кометі. Блін, прикольніша комета, вона трошки з кислинкою, трошки такий хвойний післясмак, він класний. Це трошки більш йде солодке, ну і нема цього хвойного присмаку, який дуже складно знайти, вони дуже схожі, прям капзда які схожі. І так, стаути. Тут у нас типу серія Dualism. Dualism, ну ок. Солена карамель і кава шоколад. Мені дизайн не подобається. Що тут за схрещування якесь просто незрозуміле? Просто тут, дивіться, ну кофе, кава шоколад.
Тут на оцих кружечках зображена якась зелена незрозуміла херня і рожевий кружечок. Щось з цього кава, щось шоколад, мабуть. Ну, якби реально було намальовано тут зверху кава, знизу щось шоколадне, ну ще окей. Просто ці кружечки, вони взагалі не відповідають назві. Тут те саме. Карамель, морська сіль. Де? Ну, тут, типу, якийсь натяк на море, на морську хвилю, щось там, ну, колір. Ну, зверху цей рожевий, це що, типу, карамель, вона що, в нас отака рожева? Вода, солод, хміль, сіль харчова, смако-ароматична добавка карамель. Це типу аромка? А, дивіться, прикол. Там просто в тапку вони написали, що і, по-моєму, в Фейсбуці, коротше, усюди наче написали, що вони додали прям зварену карамель. Я нічого наче не плутаю, ось буде там з Untappd, коротше, фотка вам. Я реально, ну, я прям читала, я така, о, ніфіга собі, типу, зварену карамель додали прям. А тут смак ароматична добавка. Ну, хоча б сіль натуральна, окей. 6,8 алкоголю. Ну, пахне класно, пахне прям карамелькою. Солодко, алко сховане. Карамель відчуваю. Сіль, до речі, відчувається. Непогано, солодкий карамельний стаут, не алкашний, приємний. Ну, норм. Він мені щось просто дуже нагадує. Мабуть, реально Хопіхок також робили стаут з соленою карамеллю, і це дуже схоже. Прям якби мені дали спробувати, я б сказала, що це Хопіхок. Пейстрік, аромка соленої карамелі. Ну, норм. Не знаю, без прям захвату. Давайте одразу інший стаут з кава шоколад. Ні, ну тут же пишуть, що є прям какао-боби і кава. Тут вже типу натуралочка. Кава Бурунді, Нягіширу, фільтр. Якби ми знали, що це таке, але ми не знаємо, що це таке. Що за Бурунді Нягіширу? <laughs> Блін, це що, якась японська кава? Какао-боби, Вілла Ріба. Вілла Ріба, Вілла Бадже? Ото ви розблокували, блін, спогади. Ніпси. Я останнім часом дуже полюбляю стаути з кавою, це прям топчик. Так, поки якось смердить, нехай постоїть. Та смердить, я не знаю. Блін, в ароматі якась просто хірова кава Нескафе. Шоколадом взагалі не пахне.
Для мене це щось гірке. Така гірка пересмажена кава, трохи шоколаду чорного. Знову ж таки гіркого. Гірка кава плюс гіркий чорний шоколад. Мені не зайшло. Мені, блін, стаут від Правди з кавою. Ото мені сподобалось. Оце ось від Правди кавовий. Кайф. Це просто, ну, я просто це пила б зранку просто замість кави. До речі, ось цей капучино від Медбрю я також би пила просто зранку замість кави. Це я б не пила зранку замість кави. Я просто не люблю гірку каву, а тут воно прям гірке. Знову ж таки, в моїх якихось єдинорожних фантазіях тут було більше шоколаду, і кава була така якась більш м'яка. По факту щось палене. Висновки. І пашки, на моє здивування, мені навіть більше сподобались, ніж стаути. Класні і пашки, питкі, не занадто гіркі, як я очікувала. Комета мені все ж таки сподобалась більше, але вони дуже схожі, ну прям дуже. Мені здається, я вже їх сплутала. Я просто, це була помилка брати однакові келихи. Лагер класний, але його треба здешевшувати, бо, вибачайте, 120 гривень за лагер. Мені ці пейстрі стаути не зайшли. Ні карамель, кава взагалі мені не сподобалась, бо вона гірка. І ця, блін, ароматична карамель, ну, те саме, що роблять Хопіхок. Щось якось мені так собі. Мені реально від Хопіхоку цей браун, що там, браунель, більш сподобався з карамеллю. Там ця карамель, вона така прям, ну, крутіша, аромат крутіший. Я, коротше, чекаю, як і всі, катарсис в баночці. Я сподіваюсь, баночка буде якась крута. Давайте <laughs> без Dualism. Dualism мені взагалі не сподобалось. Давайте кисляки в баночці, ось такій металевій, схожій на Омніполо, буде круто. І катарсис також щось таке прям з якимось перчиком, там блискавка вдаряє в перець, там щось таке червоне. Ну, також баночка буде класна, якщо буде металева, або металево-червона, і там цей катарсис, можливо, якийсь вибух, ну, типу, реально, там блискавка вдаряє в перець і вибух такий, ну, типу, катарсис. Я дуже рада, що Вольта повернулась. Класно. Все подобається. Ну, це пиво те, що я доп'ю. Просто попереднє ремесло з Харкова я просто вилила, блін, все. Я така сиджу, думаю, як взагалі можна набухатись, якщо я вилила все, блін, пиво? Тут я все доп'ю. Ну, пейстрики не знаю точно, але, ну, знаєте, шанс такий хоча б є. Все, всіх цілую.
Тим, хто ставить лайки, пише коментарі, просто окремий від мене серденько і поцілунок. Все, всіх люблю, всіх цілую. Пишіть, будь ласка, коментарі, щоб було якесь продвіження відео. Всім пока. Блін, чому вона в мене ніби її хтось пожував?